Сторінка 116. Книга 4. Майдан за містом у далині на горі химерний замок, змія з різнокольоровими, освітленими вогнями вікнами. Ліворуч, у підгорою, частина міста, ледве починає розвиднятися. Юрба ще хвилини збільшується. Перший голос: Ось тут, ось тут, ставай, все видно, звідси буде. А ти не заступай. Хай дивляться і люди. Другий голос: народу звідусиль іде сюди без ліку. Ідуть із міст і сіл дива. Дивитись на потіху, третій голос. Хотілося б піти до замку, аж на гору, четвертий голос, і смерть собі знайти, але вже певну, і скору, п'ятий голос. Та там тебе чорти умить на вила схоплять, розірвуть, як хорти, або в смолі утоплять. Четвертий голос. А скільки їх прийшло до князя у палати, і князю довелось дочку свою віддати? Третій голос. Коли б це в день було, ми б шлях їм показали, а то вночі прийшли все місто спалим другий голос. Та де там середня на крилах змій пролинув князівну, ухопив. Іначе в прірву згинув Перша дівчина. Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку. Друга дівчина я бачила в дворі Микиту Кожем'яку Усе сміється він. Ні крихти переляку. Третя дівчина. Залізну булаву всю ніч йому кували. Нещасні ковалі і стілічки не спали. Перший голос. Здається, ось ідуть. Княгиня з князем поруч. Микита шапку зняв. Пішов собі праворуч, друга дівчина. Палац до замку йде. Ой, лишенько, ой, горе. Та що ж це буде з ним? Та він же не поборе парубок з дерева. Погляньте, став як дуб і стукає ворота. Змій виглянув з вікна і сипли іскри з рота. Другий голос. Князь, князь, шапки зголів, дорогу, розступіться, третій голос. Княгиня також з ним іде, на бій дивиться. Князь, добрий день вам усім, усіх тут у вас вітаю. В страшний тривожний час я шапку вам скидаю. Дід, б'ємо тобі чолом, б'ємо. В твоїй княгині. Минало тебе зло, мене тебе і нині. Я Змія знав здавен, і силу його знаю. Микиту, щоб побив, я, князю, нагадаю. Хіба що змій огнем? Микиті спалить очі. Та хлопець він верткий і на бік в час відскочить. Князь із княгинею пішли наперед, голос з дерева. Ой, гляньте, гляньте, змій! перша дівчинка. Ой, лишеньки, дивіться, друга дівчинка. Який страшний та злий. І в сні. Таки. Не сниться. Другий голос. Микита отступив. Друга дівчинка. Невже це з переляку? Третій голос. Микита не здригне, я знаю кожу м'яку. П'ятий голос. Посипав іскри змій. Горять вгорі літають, мов снігом золотим, вітри у полі грають. Шостий голос. Схопились! Ай, ай, ай! Отскочили і стали, стоять і ждуть. Сьомий голос. Ну що ж, хоч боки розім'яли? Перший голос. Дивіться, буде щось. Микита наступає! Має булаву. Змій лапи потирає. Гук від удару. Ага, ото дістав. Другий голос. Дісталося Микиті. Дід, це, мабуть, перший бій. Такий на цілім світі. Другий голос. Ай! Як розгнівався змій? Пустив. Дивіться пару. Мов курява знялась. О, знову чути гупання булави, голос дерева. Не видно, ані ні! Вся площа димом вкрита. Пауза. Дивіться, змій упав. Спіткнувся і Микита, третій голос. Схопились знов. Ай-ай, чути, бух, бух, бух. Ну тут же буде край, другий голос. Погляньте, змій звалився! Це, мабуть, добре, шкварив. Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив. Гупання. Люди весь час ворушаться, деякі пробують вилізти на дерева. Матері піднімають угору дітей. Голос дерева. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявся!» Стоїть собі, сміється, крики. Слава, слава, слава. Слава, слава Микиті. Хай живе князь, хай живе Микита, слава, слава. Перший голос. Микита вже з палацу йде і на руках виносить крики. Князівну, князівну, князівну несе. Хай живе князь.